І новий міжнародний скандал. Російські націоналісти планували вбити прем'єра Чорногорії. Із такою сенсаційною заявою виступив спеціальний державний прокурор країни. Миливой Катнич пояснив, найнятий росіянами снайпер мав прибрати прем'єра Міла Джукановича, щоб допомогти чорногорській опозиції захопити владу. Яку саме із опозиційних партій підозрюють у спробі перевороту, поки що невідомо. Парламентські вибори у Чорногорії відбулися 3 тижні тому, і переміг на них чинний прем'єр Джуканович. Саме в день голосування спецслужби країни затримали два десятки молодиків, які готували теракти. Тоді повідомили, що затримані громадяни Сербії. Утім, згодом спецслужби обох країн почали розслідування і дізналися, що операцію зі зміни влади готували не тільки їхні громадяни, але й громадяни Росії. Минулого тижня Кремль посилав залагоджувати ситуацію в регіон секретаря Ради безпеки Росії Миколу Патрушева. Але інформація про наміри вбити керівника республіки, певно, дала історії новий поштовх. Чорногорський прем'єр Міло Джуканович тримає впевнений курс на зближення із Євросоюзом і НАТО замість дружби з Росією.